Всім привіт, вітаю вас на каналі CryptoBrain, з вами Станкер. Давайте розберемо біток і ефір. Почнемо з старших таймфреймів. По бітку мали оновлення ATH 3 тижні тому, на відміну від ефіра, ми не змогли тут перебити його. <clears throat> Тому маємо тут зараз корекцію. Що з цікавого, можливо, <clears throat> формуємо тижневий імп. Зараз ще поки рано говорити, тому що тиждень тільки розпочався. Якщо ж ця тижнева свічка закриється наступним чином і сформує цей імп, це буде хороший сигнал для того, щоб потім вернутися в цей імп і піти спускатися нижче, допустимо, до цих зон. Тобто корекція, ну, мені здається, вона неминуча, бо вже багато раз перебивали ATH і здалося вже якусь зробити корекцію, таку як, наприклад, ось тут. Хоча б до цих зон. Це поки що зараз ще рано говорити, це чисто HTF, накидаємо думки. Якщо ж ми будемо мати просто агресивний свіп цього лоя, він зараз по факту є одною ключовою зоною. Всі, що нижче, це зрозуміло, але поки що цей лой це є найближчою ліквідністю. Якщо ми ж агресивно його знімемо і не будемо закріплюватися, зробимо свіп, то це просто буде пересвіп, та якось тут, буде ще раз, і тоді вже буде, можливо, ріст догори. Тут, типу, два варіанти. На тижневому поки що більше нема про що говорити. Набагато цікавіша ситуація зараз на денці. На денці ми зробили девіацію. Маємо ось такий денний боковик. Ой, маємо такий денний боковик. Була девіація зверху, ми в моменті зразу отримали реакцію вгору, ой, вниз, і отримали тепер девіацію знизу. Ну, тобто, по факту, реально гарний боковик для торгівлі. Після того, як ми зробили першу девіацію знизу, ми отримали ідеальний тест 0,5 боковика. Хоч я не часто торгую боковик, часто мені просто скучно в ньому торгувати, але от якби боковики завжди були отакі, реально як по книжці, девіація зверху, девіація знизу, тест і fulfill всіх імбів, що йшли по ходу, тест 0,5 боковика і зразу моментальна реакція вниз, ну то можна було би так торгувати кожен день, але тим не менше. Зараз що по денці? Те, що ми маємо повторну девіацію знизу, типу, це лише просто підтверджує той факт, що оцей рух був спричинений чисто на новинах через діда Павла, який пляше під дудку Трампа, так як говорив Назар, бо хоче просто залишитися на робочому місці. Тому це просто воно підтвердило той факт, що це просто було сказано в новинах, і от тепер наш істинний рух, який йде за цією полкою.
З сформованого поки що тут немає нічого. Формується ось цей імп. Я думаю, він точно сформується. Мені здається, що сьогоднішня денна свічка, ну, не зробить ось такого муву, типу, що вона одвернеться назад і зробить отут sweep. Мені здається, це мала ймовірність. Тому думаю, що сформується цей імп, от якраз від нього можна буде щось придивлятися. Зараз ще подивимося на молодших таймфреймах. А на рахунок цілей, ну, тут все очевидно. Перше, це ось цей імп. І так далі. Ну, це далі ліквідність. Ще давайте подивимося по карті ліквідації. Що по карті ліквідації, але будемо дивитися зразу на старшому таймфреймі. По карті ліквідації. Ну так. Тут ще поки що не наформувалося нічого. От зона цього імбалансу і так далі. Ще недостатньо ліквідності, щоб туди ціна сходила. Є шанс просто, що зараз на декілька днів ціна отут затопчеться, щоб тут наформувалася ліквідність. Бо якщо от бути в ринку кожен день, то видно, що як ціна топчеться на місці, то зразу на деяких рівнях на карті ліквідації появляються отакі жовто-гарячі зони. Тому є шанс, що ми просто поки що затопчемося в боковику. Давайте глянемо, що ще на CME графіку на старших таймфреймах. Тут досить цікаво. А на CME тут очевидна штука. Так як цей ріст був в п'ятницю він був. Так, в п'ятницю він був, потім зразу все, ринки закрилися, ну, типу для CME графіка, і спустилися вниз на сьогоднішню Азію. Відповідно, очевидно, що ми маємо тут геп, який буде ближчим часом заповнюватися. Не одразу всі гепи заповнюються, це може бути після того, як ми її знімемо денний імп ось цей, а вже потім можемо сходити до цього гепа. Але тримайте його на увазі, бо він, ну, він реально він конячий. Ми по нього по-любому сходимо. Якраз це по факту ця зона імба і чуть вище. Там можна буде фібо по ньому натягнути і так далі. Поки що я якось схиляюся до шортів. Добре, йдемо далі на 4 годинку. Давайте це поки поскриваємо. Йдемо на 4 годинку. На 4 годинці ми мали по факту бос на висхідну, але так як і всі новини, вони просто його перебили, і ми тепер вже не маємо босу на висхідну. Це вам просто урок, що не потрібно вірити рухам, які сприяли, які зроблені через новини. Вони дуже часто за пару днів просто анулюються і все. Зараз, зараз, зараз. Тут маємо імп на 4 годинці.
От, маємо імб, можемо до нього прийти. І отут, якщо буде якась цікава розворотна модель, можна буде придивитися до шорта. Ну, на годинці по факту те саме. Маємо тут полку ліквідності, яку можливо знімемо, а перша зона, з якої ми можемо отримати реакцію, це ось цей імб. Тому я буду чекати прихід до нього, до ось приблизно цієї зони. І отут буду розглядати якусь розворотну модель. Чи можливо до цього імба придивитись до лонга? Так. Якщо це по вашій торговій стратегії, то можна. Ну, 15 хвилинку розглядати нема сенсу. Зараз тут нічого цікавого. Давайте перейдемо до ефіру. Отут цікава ситуація, тому що ми перебили АТХ. Типу, ті, хто такі от шустрі, могли отут шорти повідкривати чисто, чисто на свій страх і ризик. Маємо АТХ, ніяка не кругла цифра, типу просто 4956, було б прикольно, якби от було от рівно 5000, це якраз мрія всіх, хто тримають ефір. <laughs> Вона справдилась. Ну що, по тижневому таймфреймі ми маємо на минулого тижня гарний тест 0,5 імба і вистріл вгору, ну це просто це шикарно. Якби ж то було все так читаємо. Тепер от що по денці? По денці ми маємо імбаланс, до якого ми вже прийшли. Тепер варто просто трошки почекати, подивитися, як ми будемо реагувати на цей імб. Чи ми зразу в сьогоднішній день зразу відскочимо, тому що це було би прикольно, бо тому що сприяє домінація. На домінації ми маємо вже злом на тижневому таймфреймі. Типа, і якщо домінація спуститься до рівня 50%, це просто буде шикарно для всієї альти. Але біток тоді просто затопчеться в боковику, в принципі, це не є погано. Тому я би зараз по ефіру не спішив, подивився, як він буде реагувати на цей імп денний, чи буде зразу відскакувати від нього, бо це є сильна зона супротиву. Переходячи на 4 годинку, ми маємо по факту вже злом на низхідну. Ось. Злом на низхідну маємо. І можна тут, по ідеї, натягнути вже фібо. Ось, якщо ми не будемо формувати нові лої. Якщо будемо формувати нові лої, то просто перетягувати фібу. І, ну, єдине, до чого то можна придивитися по класичному smart money, це до якоїсь отакої розворотної моделі від цього, допустимо, імба на подальший похід вниз. Але, як я і сказав, акуратно, тому що ми прийшли в HTF-ну POI, тобто денний імп, від якої ми можемо відскочити і йти знову бити АТХ. Тому, якщо ми і навіть прийдемо в цю зону для розворотної моделі, потрібно дочекатися на 5-15 М, щоб стався такий розворот. А просто кидати сюди лімітки в шорт дуже небезпечно.
Пошукати лонга до цих зон можна, але акуратно. Тому по бітку сказав, по ефіру сказав, зараз акуратно на цю денну POI, бо від неї може відскочити. В принципі, все. Бажаю всім хорошого і профітного тижня. На зв'язочку. Всім пока.